Всім привіт! Ви на каналі Всім про все. Я вечір і приїхали ми знову у село Бандурку у питомник отця Михаїла нашого. У мене вже є відео звідси. От тут люди вирощують саджанці різноманітних дерев, чагарників. От, незважаючи на таку страшну посуху і таке страшенне спекотне літо, люди працюють і вирощують отакі гарнезні різні саджанці разних-разних дерев і кущів. Це сімейний розсадник. Тут працює сім'я Довбня. Отак вирощують отакі, е, як так звані дички, на які потім прививаються різні сорти різних дерев. От. Є у них тут і малина, і смородина, і агрус, і різні всякі дерева. От. Ось, бачите, росте шипшина, на яку на слідуючий рік буде привита троянда. Ну, ось я, власне, приїхала за новими трояндами, тому що садок ми вже висадили, дерев нам вже не потрібно ніяких. Ну, а ось троянди. Може, не дуже гарно буде видно, тому що вже дуже пізно, вже сьома година вечора. От. І ось тут різні прирізні троянди. Краса неймовірна. Більшість моїх троянд із цього розсадника. От. Як ви можете бачити, ось троянда капелька. Ну, а тут більшість різних троянд. От, спрейки, ґрунтопокривні, чайно-гібридні. Отака красотень. Ось, дивіться, яка краса. От. Дуже гарні різні трояндочки. От. Трішки вам ще познімаю. Отакі. Отакі троянди. Звісно, їх тут трошки сонце б'є. Ось така, як у мене Скарлет. Ось, дивіться, яка краса. Отакі троянди. Адабра-кадабра. От. І от різні-різні всякі. Краса.
Дивіться, ось який чудо. А ось рожева яка гарна. Спреєчка бордюрна. Ну ось. Тут дерева, вишні, персики. І тут ось різні-різні троянди. Тут. Ось, дивіться, яка. Ну, всі показувати вам не буду ходити. Ну, як ви бачите, вон такі ряди. Тут ось дерева також. Це вже привиті дерева. От. Тож, я знову у розсаднику. Ось кущі смородини дуже гарні. Тут у цьому розсаднику ще й дуже демократичні ціни. Дивіться, яка краса. Бачите? А ось дивіться, яка, яка краса. Гляньте, яка вона дуже гарна. Подивіться. Ну, всі троянди скупити нереально. Ось дивіться. Red Intuition. А ось дивіться, яка темна. Гляньте. Ну, троянди всі дуже гарні, красивезні. Ось, гляньте, які. Ну, дуже гарні. Красиві. Бачите? Ось, краса, краса, краса. От трошки вам покажу. Дивіться, яка. Ну, дуже гарні, дуже красивезні, дивіться. А ось. Бачите, яка гарна. Ну, тобто, вибір великий. Люди стараються і вирощують для нас отаку красу. Дуже різні сорти, різних відтінків, різної форми. І флорібунда, і спрейка, і чайно-гібридні, паркові, різні-різні троянди. Ну, дуже гарні. Ну і також, ось, як ви бачите, дуже багато саджанців. Саджанців дерев різноманітних, різних сортів. Дуже-дуже багато. У них тут капельний полив. Ось іще троянди. От. У них скрізь троянди. Ось така краса. Дуже гарні. Ось.
Хризантема якась. Ну ось. Ще вони мають також пасіку, як і ми. Люди дуже працьовиті. Ось був баштан, залишки кавунців. Дома вже вам покажу завтра, які троянди я собі викупила, і покажу, як я їх саджаю. І знову доброго вечора. Це вже вечір наступного дня, уже двадцять п'яте вересня, і також сьома година, початок восьмої вечора. Е, буду саджати свої троянди, я вам обіцяла, що покажу, які придбала. Е, придбала я чотири кущі троянд. Вибачайте за такий гармитер, це робочий процес. Ось обрізала я свої кущі, тому що я брала їх не обрізані. Ось. Це бордюрні. От, покажу вам, які вони є, бо цвіт трохи пообирала. Тут вже є перецвівші, ну, вони пов'яли, нічого такого гарного. Ну, я вам ставлю, які вони. Ну, тут трошки краща картина. Ось такі спреючки бордюрні. Ну і ця найкраще стоїть. Ось такий букет маю. Тобто я маю одну чайно-гібридну. Все вам ставлю фото, підпишу. І маю три кущики спрейок бордюрних. І буду саджати. Ну що? Ну що, пройшло всього двадцять хвилин. Я так швидко старалася посадити свої троянди. Не знаю, чи вам видно, тому що за двадцять хвилин уже стемніло. Но я висадила свої троянди. Знімаю вам уже, це нічна зйомка. Ось, повисаджувала свої троянди. Це, дивіться, вночі які гарні чорнобривці. Це мій оцей довгий бордюрний квітник, тому що це бордюрні троянди, спреєчки. От.
І я повисаджувала їх от тут. Між трояндами трохи більше метра, тому що це бордюрні, вони не дуже, вони десь шістдесят-вісімдесят сантиметрів кущик. І десь до метра вони буває в вишину, а буває тільки шістдесят-вісімдесят сантиметрів. От. Ну і чайно-гібридну ось ще не зовсім досадила. Ось, ще ще посиплю добриво. Саджаю все, як завжди. Ямку викопуємо більшу, як розмір нашої кореневої, трохи більшу. На дно сиплю старий перегній, тобто сипець, я вже вам неодноразово показувала. От, кладу троянду, заливаю водою, засипаю землею, потім сиплю екоплант, добриво своє, от, осіннє, жменьку, і засипаю. Обов'язково засипаємо місце щеплення. Ну, це не обов'язково, хто як хоче. Я саджала і так, і так. І засипала місце щеплення, і залишала. Ну, але в нас південь, тому рахуйте самі. Одні трояндарі рекомендують засипати місце щеплення на два-три сантиметри. Одні кажуть, що це не головне. Ну, а ви вже вирішуйте самі. Я засипаю, а іноді і ні. Ну, стараюсь засипати. Не, не дуже глибоко, два-три сантиметри. Місце щеплення заглубляю у ґрунт. Троянда посаджена повністю. Вже засипала, завтра тільки зранку замульчую. Всі свої новітні посадки мульчую опилками. От. Ну що, дорогенькі мої. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Кому було цікаво, не забудьте поставити вподобайку. Чекаю вас на ваші коментарі, запитання. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Бажаю всім успіху. Бажаю, щоб ваші рослини вас радували. Не забувайте підписатися на канал. Дякуємо нашим всім хлопчикам і дівчаткам, які нас на даний час боронять і дають нам змогу жити. Всім міцного здоров'я, благополуччя, добробуту, всім мира. До побачення, до нових відео.